Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжі. Зараз зробимо коротенький огляд моделі Універсал з габаритами кузова 2500 мм довжина, 1500 мм ширина, висота борту 400 мм. Причіп повністю оцинкований, борта товщиною 1,5 мм. Жоден з виробників в Україні не використовує таку товщину на борта, на легкові прицепи. Тобто борта міцні, оцинковані. Рама — це гаряче цинкування, також посилено. Посилене дишло з функцією самосвального механізму. Також на всіх наших причепах є функція подовжування дишла. Можна відкрутити два болта, переставити дишло вперед. Таким чином можна перевозити довгі негабаритні грузи, ліс, метал, лодку ПВХ. Даний причіп у дуже повній комплектації, опорне колесо із додаткових опцій, домкрат самосвалу з кронштейнами, 4 підніжки, міцні підніжки з посиленої труби товстостінної, безшовної, витримує вагу людини спокійно. Також вони слугують як захист крила, як відбійники. Ніякі кушері, пеньки, нічого для крил не страшно. Із додаткових опцій також дві опорні стійки. Вони слугують як стояночний тормоз для того, щоб завантажувати причіп, товктися у ньому, якщо він відчеплений від фаркопу автомобіля. Зараз я підійму. Світодіодні рожки фрістом дуже якісні. Раніше використовували рожки простіші, зараз ті стали дорожчі, але свої гроші вони повністю коштують. Польська світотехніка з заднім ходом та противотуманним фонарем. Це базова комплектація світотехніка, окрім ріжків. Посилені петлі робимо бортові. Бортова фурнітура, бортові замки — це Winterhoff, це бренд Alco Kober. Дуже якісно. Пластикові крила на металевих оцинкованих кронштейнах. Крила не тріскаються.
Не пересихають на сонці, стійкі до ультрафіолету. Світотехніка на байонет роз'ємах. Все по-сучасному зроблено. Ходова частина прицепа посилена. Зараз покажемо, як відкривається підйомний механізм. Так це виглядає зсередини. Є у нас страховочна вставочка, щоб каркас самостійно не закрився. Так виглядає тен-каркас. Із додаткових опцій 6 такелажних петель та посилений задній борт бакелітовою фанерою. Каркас повністю зроблений як другий рівень борту, також розборний. Зараз ми покажемо, як працює домкрат самосвальної конструкції. Витримує великі навантаження. Самосвальна конструкція дуже міцна, перевірена часом. Тобто самосвальний механізм може відірвати навіть колеса від полу. Зараз покажу, як він працює. Ну,
Ну, трошки. Трошки під гірку.
трошки, да. Мабуть, не на рівному стоїть. Таким чином можна спокійно заїжджати квадроциклом. Мінімум підготовки, ніяких трапів. Не потрібно з ними тягатися, щоб вони тарахтіли, лишню вагу займали. От так ця конфігурація виглядає. Ходова частина прицепа, як я і казав, посилена. Ресора Алкокобер п'ятилистова в базі, відбійник ресори, посилені стрімянки. Площадка ресори також посилена. Амортизатори в базі на всіх наших прицепах, все як потрібно. Вісь кнот на 1250 кг також посилена йде. Такі, друзі, міцні причепи у місті Запоріжжя. Переходьте під відео за посиланням на наш сайт, залишайте ваші замовлення. Відправляємо поштою по всій Україні. Всім щасливо!